Лагартіша. Неправильний тренер. Вона не нав'язує нам всяку діч про якісь магічні таблетки або новомодні дієти, завдяки яким ти скинеш 10 кілограмів за один тиждень. Її підхід простий і прямолінійний. Єдиний спосіб для схуднення – це дефіцит калорій. Все. Тренування ж вона подає як додатковий бонус. А ви на каналі Тренерки, і тут ми оцінюємо марафони схуднення. А поки буде заставка, не забудь підписатися і поставити вподобайку, підтримуй український контент. Насправді мене багато разів запитували, що ж я думаю з приводу марафону Каті Лагартіш. І ось я вирішила його перевірити. Насправді я покладала на нього дуже великі надії, тому що мені дуже подобається її контент, її подача і її транслювання цього здорового способу життя. Але чи справдились мої надії? Давайте розберемося далі по пунктах. Для об'єктивної оцінки нам знадобляться 5 критерій. Платформа проведення марафону, харчування, тренування, реальні результати і загальні враження. Платформа проведення. У Лагартіші є кілька видів марафонів. Перший – Дельта. Що в ньому є? 5 домашніх тренувань на тиждень по 30-40 хвилин, 2 рівні навантаження, новачок та просунутий, кілька видів простого і смачного меню, звичайне без м'яса, без молочки, пісне. Повністю прораховані КБЖВ, чат підтримки та відповіді на всі запитання, тривалість 4 тижні, доступ на рік. Коштує такий тариф $30. Другий – це бета. 5 домашніх тренувань на тиждень по 30-40 хвилин, 2 рівні навантаження, новачок та просунутий, кілька видів простого і смачного меню, повністю прораховані КБЖВ, чат підтримки та відповіді на всі запитання і додаються вправи на корекцію постави. Тривалість 8 тижнів, доступ на рік. Такий тариф коштує $40. І останній найдорожчий – Альфа. 5 домашніх тренувань, 2 рівні навантаження, кілька видів простого і смачного меню, повністю прораховані КБЖВ, чат підтримки. І також тут додається вправи на корекцію постави, вправи на корекцію лордозу, вправи на підняття внутрішніх органів, вправи і масаж для омолодження обличчя, персональна консультація, що є дуже крутим, тривалість аж 12 тижнів і доступ назавжди. Коштує такий тариф $100. І, як завжди, я беру найдешевший марафон, тому що його беруть більшість. Скажу вам чесно, я була дуже здивована, тому що вона обрала дуже круту платформу для проведення марафону, не просто якийсь телеграм-чатик, де люди скидають свою менюшку, точніше фоточки своєї їжі, а тренери скидають відео з тренуваннями, А це повноцінний сайт, де у кожного учасника є своя сторінка. На цій сторінці автоматично прораховується твій прогрес, що дуже є важливим. Ти можеш це все побачити, скільки тобі ще залишилось, скільки ти вже зробив. Є детальні інструкції, як проводиться взагалі цей марафон, що буде, як підібрати вагу на тренажерах для тих, хто буде тренуватися на тренажерах. Це теж дуже важливо і дуже багато хто цього взагалі не розповідає. І як правильно харчуватись. І що мене вразило, це те, що там організовано все просто на найвищому рівні. Харчування поділено на декілька категорій, я це все розповім в пункті про харчування. Тренування також поділені на декілька категорій, так само розповім в пункті з тренуваннями. І, в принципі, взагалі все просто дуже зручно. І також, як і всюди, в принципі, є чат в Телеграмі загальний, де можна спілкуватися і задавати якісь питання. Тому тут я без вагань ставлю п'ятірку. Це перша п'ятірка за платформу проведення.
Wow.
Слухайте, ну це реально, мені здається, ідеальний варіант проведення. Це дуже круто, дуже круто. Мені дуже сподобалось і це було дуже зручно. Харчування. І тут Lagartixa зробила дещо дійсно дуже круте. Це не просто набір там стандартного меню, як завжди пишуть там, харчуся ось так. Ні, мені здається, що це взагалі прорив меню. По-перше, вони поділені на декілька категорій. Перше – це звичайне меню, друге – це меню без молока для тих, у кого, наприклад, алергія на лактозу або просто не любить молоко. Третє – це меню без м'яса для тих, хто не їсть м'ясо, при цьому їсть рибу або інші там молочні, наприклад, продукти, або яйця, сири. І четверте – це веганське меню повністю без продуктів тваринного походження. Кожні 7 днів ви отримаєте нове меню з новими рецептами абсолютно. І що найкрутіше, що там все прораховано, тобто КБЖВ повністю прораховано, повністю грамовка кожної їжі прорахована, також рецепти прописані, дуже круто. В принципі, це є у всіх, але що тут мене взагалі дуже сильно вразило, це те, що це меню на 1200 калорій. Ви знаєте, що я це ненавиджу. Але тут просто космічно. По-перше, вам пояснили, як прорахувати свої калорії, як прорахувати повністю КБЖВ для себе особисто. І якщо ваша норма, наприклад, 1600 калорій на день, вам не потрібно харчуватися на 1200 калорій, тому що 1200 калорій ви їсте по меню, і плюс ви можете додати собі на ці залишки калорій, ці 400 калорій в цьому випадку, все, що ви захочете взагалі. Там навіть зноска про це є. Це не просто меню, а це навчання. Це те, про що я вам казала всі марафони до цього. Тобто Lagartixa нас вчить, як харчуватися Дивлячись на свої потреби. Такі марафони не розвивають РХП. А таких марафонів, ну, мало. Після цього марафону ти точно не побіжиш зриватися, тому що на цьому марафоні тебе навчили, як харчуватися і підтримувати себе в формі без обмежень. Тому такому харчуванню я ставлю п'ятірку. Тренування. Як і харчування, тренування поділені на декілька категорій, а саме на три. Перше для новачків, для просунутих і для тих, хто займається в тренажерному залі. І це, знову ж таки, дуже круто, тим паче, що нам пояснили до цього, як нам взагалі обирати свою вагу. І ось головна фішка, те, що ви не помираєте на тренуваннях, як я вам багато разів розказувала до цього на інших марафонах. Хотілося померти реально, вже на початку тренування, вже на розминці хотілося померти. Я не дуже розумію, для чого потрібні такі тренування, тому що ти втрачаєш сенс життя і бажання взагалі хоч щось робити. А в тебе ще й робота, і, напевно, у когось там діти, скоріше за все, у більшості. І ще й там хочеться якось насолодитись життям, але ти весь час тренуєшся, а тут ти просто тренуєшся і можеш продовжувати так само тренуватися і після цього. І це не займає багато часу, буквально 40 хвилин на день. Тренування дуже грамотно розраховані, дуже грамотно прописані, щоб тримати у вас навантаженні, щоб ви витрачали ці калорії, щоб була у вас активність за день, але без зайвого стресу для організму. Тренуванням я ставлю 5. Реальні результати. Я вже говорила, що на марафоні у Лагартіше ви живете без обмежень, їсте все, що захочете, тренуєтесь по 40 хвилин на день. І як же ж це триває на результати? Давайте подивимось. Ось вони, реальні результати. Як бачите, прогрес є і не лише у вазі. М'язи підтягуються, тіло стає більш струнким і міцним, а головне, почуваєшся краще. Бо схуднення – це не тільки про цифри на вагах. Я взагалі рекомендую вам не дивитися на ваги взагалі. Схуднення – це про те, як ти виглядаєш, а головне, як ти почуваєшся, чи почуваєшся ти здоровою людиною, чи подобаєшся ти собі у дзеркалі. І найбільший плюс такої програми, що ти навчаєшся бути в гармонії з собою, навчаєшся правильно харчуватися і тренуватися, а не просто себе виснажуєш цими навантаженнями. Тож за реальні результати я теж ставлю 5. Загальні враження.
Вам взагалі може здатися, що мені тут заплатили за цю рекламу, але хоч би, хоч би. Ні, насправді мені дуже реально сподобалось. І я тільки буду хвалити цей марафон, тому що це найкращий марафон з тих, які я проходила. І це не просто суб'єктивна моя думка, це об'єктивне бачення як професіонала. Поєднання правильного харчування, грамотно вибудованих тренувань і м'якого підходу до схуднення робить цей марафон дійсно супер унікальним. І я навіть готова пройти цей марафон ще раз, якщо чесно. І якщо у вас є бажання дізнатися, як це проходити марафон абсолютно здоровий, без знущання над своїм тілом та здоровим глуздом, я дуже раджу цей марафон саме вам. Дякую, що додивилися. Не забудьте підписатися, залишайте коментар, що вам найбільше сподобалось в цьому огляді, а також пишіть, який ще марафон мені протестувати. Побачимось в наступному відео.